сімсот сімдесят дев'ятий день в Канаді, нуль друге нуль восьме двадцять п'яте. Сьогодні субота. Сьогодні субота, гарна субота, гарна заставочка, мені подобається. Знайшов того котика в дуже хорошій якості, і якщо придивитись всі детальки, так гарно видно, що це капець. Очі. Гарний котик, він мені подобається. А на цьому в мене від Razer заставка, вона міняє кольори. Гарно. Теж дві різних заставочки такі. Сьогодні мене розбудив будильник, бо в мене англійська на дев'яту. Гарно пройшла англійська. Ух, дуже хороша вчителька. Ух, молода дівчина ще в Україні. Теж буде виїжджати, звісно, але проводить уроки звітом. Тож у мене був ранок, в неї вечір. Е, та посиділи, гарно позаймались, задоволені, пройшли багато. Підготовка. Це в основному підготовка до CELPIP, і ми вже будемо знати, що буде на CELPIP. Ми будемо проходити ці тести з нею. Мені подобається. Оця підготовочка, вона потрібна, бо без підготовки приходиш, десять відсотків ріжеться, мені здається, як мінімум, бо ти в шоці, ага, таке завдання, а тут що, а так, а так вже підготовлений, вже буде легше. Сподіваюся. Е, поробив англійську, після, попив зранку кави, як встав, поробив англійську, потім на перерві ще одну каву зробив, у нас була коротка перерва, я зробив собі легесеньку каву. І це ще одну попив. О, спати хочу. Позіхаю. Фух. І після, після того, після англійської пішов зробити обхід. Обхід, бо охорона скидала там фотографії, вода тече і всяке таке. Тож я пішов, подивився, а це конденсат. У нас працюють кондиціонери, зараз волога, дощі і жарко, парілка, і утворюється конденсат на трубах, і він собі скапує, нічого такого страшного, але ну, вони повідомили. Подивився один, другий, все конденсат. Но... Кондиціонери працюють. Сьогодні, я вчора ледве запустив. Запустив, все нормально, ще пішов от після відео десь, яка була десята чи одинадцята. Подивився, все працює. Найс. Е, заявок не було, ніхто не дзвонив. Дуже добре. Вечором е, запік курочку, зробив рис в мультиварці, але не встиг і поїсти рис, рис собі зробився, я його залишив. З'їв курочку.
Йо-моє! З'їв курочку і ми поїхали до церкви. Я цілу знов тележку напакував donation а. Е- віддав, о, до речі, треба зняти, віддав е- toaster oven. Я його виставив на продаж, там за ним питали, за десять баксів чи за скількись. Але так і не приїхали, я думаю, віддам. Бо люди деколи приходять і такі штуки потрібні. Я пам'ятаю, я колись теж в церкві Володимира взяв щось подібне. Та, toaster oven. Я, я по-моєму, звідти і взяв. Може бути. Е, і от і віддав його назад. Посиділи ми там ще попили, я собі взяв сочку попив. І поїхали ми. Хотіли поїхати зразу на озеро безкоштовне, але воно було по дорозі, ми заїхали на секонд. Тож я сьогодні маю круті закупи на дев'ять вісімдесят. Ціна на секонді вже відколи я тут піднялась чотири рази. Було долар тридцять п'ять, потім сорок п'ять, потім шістдесят п'ять, а зараз долар сімдесят п'ять за pound, за пів кілограма. Але все одно, ну, десять доларів за ось це. Тут я напакував просто коли виходив. Ну, поїхали по порядку. Магніт на, для ножів. Я колись шукав такий, ще був на, на іншій квартирі. І вони коштують двадцять доларів. І головне, це новий магніт, велич, широкий. О, новесенький, бо болти навіть не відчіпляли, тут болти прикручувати. Я його залишу, мені поки що не треба, бо я замовив на Amazon дуже крутий, не видно цих металевих штук, він повністю залитий, там він дорожчий. Але оцей магнітик нехай лежить, я його десь прикріплю. Хоча зараз в мене вже є, подивлюсь. Я там шукаю, там є один е- е- чоловік, який купляє, перепродує цілий час, там він цілими днями там сидить. І він взяв в руки ось це. Е, така ось закльопка, шкіряний е, чехол. І тут туристичний такий от ножик. Їх є багато, дуже багато. Я в Україні ще шукав, я любив в Україні в Карпати їздити і цей. Але це мені сподобався тим, що тут велика, повноцінна вилка. Я люблю нормальні, не отакі плоскі, що нею нічого не набереш, незручне. І така сама величезна, глибока ложка. Ну, це капець. Якраз для мене оце супер набір. Звісно, його треба відчистити, відполірувати. Ножичок такий от підржавілий, тупий зовсім, але все можна відреставрувати. Це з, я так розумію, ручка з кістки з рогів оленя, щось таке. Штопор не потрібен, зато тут є відкривачка. Ножнички, мені сподобались ножнички, вони теж стальні, і я відчуваю, як вони дотикаються один до одного. Ними можна по-любому щось перерізати.
Вот, отакий от наборчик. Ну, якщо я за все заплатив десять доларів, то він по-любому вписується сюди. Мені цей набір пригодиться. Сталь. Е, ось таке от. Дальше купив ось цей. Навіть не знімали, тут ще закльопка заводська. Треба розірвати. Тоді він буде більшим. Е, тут дірочка, це були в ньому ласти. Я вже замовив на Амазоні ласти, вони їдуть до мене, будуть там наступного тижня. А тут були ласти, але вони були зношені і не мій розмір. А зато сумочка мені дуже сподобалась. Ось така от тут можна ласти напакувати, окуляри, які в мене є, там коробочку, ну, багато чого. Ця сумочка в мене буде спеціально для басейну. І я тут запхав деякі штуки. Це що таке? А, це светрик. Це светрик маленький. Так. Мені сподобалось ось це. Е, отак відкривається. Хрестики-нолики. Хрестики-нолики, але магнітні. Магнітні, вони з такого м'ягенького матеріалу, типу пінопласт, з другої сторони магнітик. І бавитись хрестики-нолики. Найс, так щоб ніхто не виграв. Цей поставимо сюди. Нічия. Плюс кубик і маленька ще отут одна гра, плюс е, score. Рахувати. Так, кубик не мішає. Така штучка. Е, ще одна гра невеличка, типу хрестики-нолики, але пімпочки такі вставляєш. Ну, воно нічого не, не важить. Е, була коробка для швейних, е, для швейної машинки, всякі причиндали. Я взяв тільки нитки і розпорювач. Нехай лежить, до, до коробочки поставлю, може пригодиться. Сьогодні я варив рис і дивився один рецепт, як готувати в, під тиском. Тільки рис, без нічого, не плов, нічого такого. І там використовували мірний стаканчик. Я знайшов такі, як використовували, але це мені дуже сподобався. Це прозорий пластик, такий міцний. І тут от є one cup і одна п'ята пів стаканчика. Ну, такий от мірний стакан мені подобається. Ось така от фірма. Nice. Ніби міцний, не поламається. Переноска. Мені оця переноска зразу сподобалась. Вона була намотана на телевізорі. Маленький телевізор, мені не подоб... телевізор не потрібен, а от переноска, вона довга. Вона довга в такому шнурку переплетеному і на три входи. І мені треба було десь таку переноску кинути під столом. І вона ще й з біркою, ну це все треба відірвати.
Це стандартна інструкція: не ставати, не тягнути, не виривати. І отаке от. І ще взяв одну маску. Маска з трубочкою. Оце досить непогана маска. О, до речі, Body Gloves, це та сама фірма. Так. Це від, може, це ласти тут були від цих окулярів. Ласти я викинув, ласти були покоцані. Але окуляри мені подобаються. Іменно з носом, що вони мають ніс, тож окуляри ідеально. Все. Отакий от секонд на десять доларів, ціла куча товару. Сама отака от переноска коштує двадцять, якщо, та більше, напевно, вона довга. Не знаю, що тут пише, скільки її є довжини. Але це не важливо. Так що так. Після секонду ми поїхали все ж таки на це озеро, воно поруч. От як е, велике місто Калгарі, по центру центр, і це спускаєшся вниз чуть-чуть, і воно недалечко від нас, ну, хвилин двадцять їхати машиною. І там парк. Ну, я б не сказав, що це ідеальне озеро для падлборда, водичка не дуже, там не поплаваєш. Але це як українське озеро. Навколо трава, спуск там землі, глина. На падлборді плавати можна. Ну, от плавати, купатись. Я би по центрі, може, ще пострибав, поплавав в воду. А, ну, і назад на падлборд. Не, сильно не поплаваєш там. Дощ сьогодні був в обід. Тому людей багато не було, але плавали на падлбордах, плавали на лодці великі, рибу навіть лапали. Тож, е, треба буде туди поїхати. Треба буде поїхати. Лесик до мене сьогодні дзвонив. Коротше, вони поїхали на озеро аж в Честермер, та далеченько звідси, я не знаю, може сто кілометрів. Менше, може. І падлборд, який вони в мене купили, пропускає. Він, е, от така от дошка, і десь там збоку, і він мені скинув відео, шов на шві, погано склейка. Ну, але що вже зробиш? Я кажу, я можу забрати, я поремонтую і продам за ті самі гроші. Бо я їх продав дорожче, ті падлборди, ніж я йому віддав по ціні, по якій купив. І цей. І, ну нічого, подивимося. Завтра йому подзвоню, що там, чи він заклеїв, бо там латки були в комплекті. Він, по-моєму, щось клеїв, але треба подивитися. Бо я би все ж таки замовив нормальний клей, залив ту, ту, ту щілину і приклеїв нормально. Шкода. Вечором їхали додому, заїхали на бургер, в бургерну, купили бургери, попробували інші бургери, але все ж таки делюкс, вони там так називаються, найкраще. Поїли ще й бургерів, наїлись на ніч. І, і все. І все. Треба це все прибирати і відпочивати. Завтра англійська в мене на дев'яту, так що па-па.